Привіт, дівчатка! Нарешті я отримала своє перше замовлення по сьомому каталогу, яке я робила ще в перший тиждень, коли почав діяти каталог, але чомусь воно в мене десь затрималось, я не знаю, можливо, це щось зв'язано з цими повітряними тривогами, які лунають щоночі, і перевезення затримуються, чи що, не знаю. Воно якось деяке время навіть не хотіло відслідковуватися, не відслідковувалося, потім уже почало відслідковуватися, і нарешті я сьогодні його отримала. Замовлення в мене невеличке, дуже маленьке, я не знаю, в зв'язку з чим мені дали таку велику коробку. В нас іде дощ, до речі, було сонечко, я пішла на пошту, і почався дощ, я пішла без зонтика, і дивіться, я трошечки змокла, і змокла моя посилочка. Але то нічого, коробочка висохне, головне, що замовлення. До речі, мені вже й нема що вам показувати, тому що в мене по дорозі трошечки посилочку мою розтарабанили. Спочатку покажу, що я замовила для себе. Для себе я замовила ось ці парфуми. На першому тижню розпродажу вони були по 399 гривень. Я завжди давно їх хотіла, і я собі вирішила, що гріх не взяти. В мене, до речі, таких двоє парфумів було в замовленні, але одних уже нема. Що сталося? До мене вийшла жінка, моя постійна клієнтка, побачила мене, що я стою, чекаю пошту. Вийшла і каже, мені потрібно на завтра, у моєї доньки день народження, щось дуже-дуже хороше таке, знаєте. Я кажу, у мене будуть парфуми за гарною ціною і не просто туалетна водичка, а парфуми. І кажу, я можу одні, так як я одні взяла для себе, можу вам відкрити, зразу дати їх понюхати. Вона каже, окей. Я тільки почала свої парфуми відкривати, це свої, щоб дати їй понюхати. Я тільки отако зробила, а вона сказала, все, беру. Каже, я тільки бачу оцього чудо, ось цей вигляд. І вона сказала, все, я їх беру. Я кажу, так ви ще ж не понюхали. Вона каже, я вже хочу. Коли я витягнула ось цей флакон, вона сказала, я нюхати не буду, бо я вже їх хочу. Ну, ми таки понюхали з нею ці парфуми. І знаєте, дівчатка, ну я знала, що вони мені зайдуть, тому що я їх тестувала з тестера. Я знала, мені, до речі, попередня версія по-українськи як буде? Ви мене зрозуміли. Це оновлені, мені попередні теж дуже подобались, але я їх не встигла взяти, а це оновлені. Ну вони нічим не гірші, чуть-чуть вони мені чуть-чуть відрізняються. Щось є схоже, але є й відміна. Ось таке я взяла собі, тому що зараз трішечки мій гаманець теж схуд, разом зі мною, мабуть, худне, мабуть, треба почати їсти, а то в мене і гаманець худне, тому я особо собі нічого з цього каталогу, коли робила перше замовлення, тому що до мене вже ще їде друге замовлення. Теж невеличке, але те, що я дуже-дуже хотіла, я взяла.
Тому і ще я взяла, дуже гарна ціна в цьому каталозі за великий об'єм. Це зараз оновили серію. Вирішила взяти, тому що я чомусь думала, що їх швидко розгребуть. Ну, так як я вже роблю замовлення. Я боялась, щоб їх швидко не розгребли, і на них була дуже-дуже гарна ціна на цей спрей для ніг. Ми таким користуємося. Він мені дуже-дуже сильно подобається. Ось намагаюся знайти, сказати вам, скільки він коштує. Ну, от коли не треба, я його знаходжу. І в мене якось клієнтських замовлень в цьому каталозі дуже-дуже мало. Ось, знайшла. 179 гривень. Зазвичай великий об'єм коштує за 200. Тому вирішила взяти, тому що зараз літо. Хоча у мене є в запасах, але у мене маленькі ці такі з ківі. Але думаю, нехай буде, ми користуємося ним на повсякденній основі, на постійній основі, тому нехай буде. Ось це все, що я взяла в першому замовленні для себе. Але ось ці парфуми, я їх дуже давно хотіла, тому вирішила, поки була така можливість, 399 гривень в каталозі вони не бувають, тому вирішила взяти. Також у мене є пакетик, також у мене каталог, ну і в мене жінка замовила два пом'якшуючих засоби. Ось це таке, ось раді цього замовлення і ось цих парфумів я взагалі робила ось це замовлення. Це вже докинула я авансом, тому що вирішила, що воно мені треба. Замість плати за доставочку я також взяла Tender Care, тому що там нічого такого бюджетнішого не було. Хоча він теж, виходить, не бюджетно, 119 гривень, але там іде ще мінус 20% наша скидка. Ну, в мене часто його запитують, от жінка спитала, прийшлось замовляти, тому що закінчилися. Тому нехай буде в наявності, можливо, хтось запитає, ну, не знаю, за скільки я його зможу продати, але нехай буде. І закинула ще, брала одні такі парфуми в наявність, тому що у мене цих таких дешевих варіантів, цих дешевих туалетних водичок хватає, а от хорошої парфумованої води у мене не було, тому взяла, думала, нехай буде в наявності, можливо, хтось захоче, і, бачите, продалися. Ось таке невеличке замовлення у мене було. Це ще слюда від моїх парфумів. Ось таке невеличке замовлення, 40 балів, взагалі малесеньке. Ну, наступне замовлення в мене їде теж невеличке, на 43 чи 48 балів. Щось таке. Теж невеличке, теж цікаве.
Думала більше не робити, але шелепаю тут сіла вам. Але так як в мене з'явилось клієнтське замовлення, тому вирішила дещо вже й взяти собі. Там, ну, була не була, знаєте, тих кілька гривень туди, кілька сюди. Ну, я цими парфумами дуже-дуже сильно задоволена. От, ви знаєте, я тестувала пробничок, це одне, а от вони так, так смачно пахнуть. Ви знаєте, от тепер я зрозуміла, навіщо Наталка з каналу Наталя з Києва. До речі, цікавий канал. Хто ще туди не підписаний, обов'язково підписуйтесь. Я, до речі, це не реклама, мені за це не заплатили. Просто мені подобається, і я вам рекомендую. І я тепер розумію, чому Наталка, коли взяла їх собі, вона теж бере парфуми постійно. І вона, коли в собі взяла перший флакон, в наступному замовленні в неї був ще один, тому що вона сказала, він їй настільки сильно зайшов, що їй захотілося взяти ще собі в запас. От тепер я розумію, чому вона взяла собі в запас. І я впевнена, <laughs> що якби ця жінка, моя клієнтка, сьогодні біля пошти в мене їх не забрала, то я, мабуть, би їх уже не продавала, теж би, як Наталка, лишила собі в запас. Смакота. Ось таке було в мене замовлення. Пакетики маленькі беру завжди. Від великих вже буду відмовлятися, тому що в мене їх стільки, що можна застелити всю хату, наверно, в три слої. Ще й, наверно, в дворі можна все подвір'я застелити. А маленькі в мене розходяться, тому що я в них віддаю замовлення. Оце, до речі, треба було жінці дати пакетик, і було б в неї гарно подарунок. От бачите, не. Але я, до речі, ще буду сьогодні йти до своєї свекрухи. І по дорозі, можливо, занесу їй пакетик, щоб їй було гарно подарувати подаруночок. Зараз ще буду знімати каталожик номер 8. Не знаю, чи буду робити з нього замовлення, але потеревенити з вами збираюся. Все, дівчатка, дякую вам за увагу. Хто не підписаний, підписуйтеся. Всім дякую за лайки, всім дякую за коментарі. Дуже люблю читати ваші коментарі, дуже з вами люблю теревенити в коментарях. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, ще приєднуйтеся. Там теж буває цікаво. Все. Пока-пока. До наступної зустрічі!